Андріана, привіт.
Друзі, всім доброго вечора. Привіт, привіт, Рома, привіт, вітаю всіх наших глядачів. Одразу перепрошую за затримку, вона на моїй стороні, вибачаюсь. Думаю, наші глядачі пробачать. Я зараз тут знаходжусь трошки в полях, так би мовити, тому якість інтернету може підводити, але будемо сподіватися, що все-таки боги інтернету над нами змилуються, і ми з тобою зможемо сьогодні нормально поспілкуватися. Ром, чуєш мене?
Чую, так ти скажи, в яких полях, де ти саме знаходишся, якщо це, звісно, не військова таємниця. Андріано? Я кажу, ти чуєш? Алло, алло, алло. Я кажу, ти скажи, в яких ти полях знаходишся. Я знаю, де ти знаходишся, але сам я не можу сказати про це, бо це буде дуже і дуже некоректно. Але якраз в тих місцях, де ведеться війна, де бойові дії, і це важливо. Ти мене не чуєш, да? Дуже шкода.
Я тебе чую, я тебе чую. О,
Я кажу, ти розкажеш, де ти перебуваєш?
дивись.
Де ти перебуваєш, розкажеш?
Та, ну я можу сказати, що я от останні 2 дні працювала в Краматорську, і, на жаль, сьогоднішній день приніс нам дуже трагічні новини. Глядачі мого каналу вже могли бачити репортаж про загиблих українських журналістів. Це були наші колеги із Freedom, які насправді багато працювали якраз на різних напрямках і всіх, мабуть, ще гарячих точках Донеччини. Мова йде про колег із Freedom, зокрема, Ольга, перепрошую, Альона Грабова загинула, і також її оператор і водій, який разом з ними працював, він зараз в лікарні в важкому стані, його вже стабілізували. І от сьогодні я буквально спілкувалася з його дружиною, його вже транспортували до Дніпра, де його очікує складна операція, але принаймні, от, на щастя, його життю нічого не загрожує. Ну і треба розуміти, що росіяни зараз атакують Краматорськ не те, щоб кожного дня, а по багато разів на день. От вчорашня доба – це 6 атак за день, двоє людей було поранених, на щастя, ніхто не загинув, але, як я вже сказала, сьогоднішній день приніс нам набагато трагічніші звістки. От, вчора так само працювала, показувала, росіяни тут вдарили, знаєш, по центральному ринку, ну, тобто максимально цивільне місто, в принципі, все як завжди. Росіяни тільки підтвердили свій статус терористів. Також там, знаєш, спілкувалися з власниками магазинів, які, от, можу уявити, чоловік за один вечір втратив 10 мільйонів гривень. Цей магазин – це була справа його життя, 30 років він займався, і росіяни просто вдарили по магазину, де було там різні інструменти, приладдя для сільськогосподарських робіт. І ось отак от Закінчився вчорашній вечір тут у Краматорську, сьогоднішній день теж багато атак. Ну і, як я вже сказала, перепрошую, знаєш, я така трошки на емоціях намагаюся вже видихати. Ось ми там з колегами, які ми тут працювали, вже також поїхали з Краматорська для того, аби не піддавати себе на ще більший ризик, бо, як я вже казала, ситуація тут загострюється і загострюється постійно, але теж тут, можна сказати, неподалік, і ще будемо працювати на підконтрольній частині Донецької області. І загалом готуємо такий великий матеріал якраз про цих там 30% Донеччини, яка залишається під владою України, під контролем України, і в контексті знову нового раунду з цих дипломатичних переговорів, чи вже не дуже переговорів, ну про це якраз ми сьогодні з тобою будемо детально говорити, але спілкуюся тут з людьми, з місцевими різного роду, люди різних професій абсолютно, і от цікаво, знаєш, чути від людей, які тут живуть на землі, як вони взагалі чують і сприймають от всі ці розмови, коли хтось там за океаном, чи неважливо, чи хтось там в Кремлі розповідає про те, що треба віддати зараз Донецьку область в обмін на якусь там ефемерну мирну угоду. Ну, звісно, люди до цього ставляться дуже негативно, дуже критично, і більшість з них говорить про те, що вони там ніколи ні з яких обставин не будуть там лишатися під Росією, під окупацією і таке інше. Тому така тут ситуація на землі.
Знаєш, геополітика, вона завжди виглядає трошечки по-різному, дивлячись від того, де ти на це дивишся.
Це до твого
Андріан? Поганий звук.
запитання
Не чую.
про
Не чую, не можу зрозуміти. Це у мене чи у тебе проблеми з connection?
поля.
Інтернет якось то надходить, то зникає. Я сподіваюся, що зараз зв'язок налагодиться. Я навіть не знаю, чи чують мене, чи ні, але питання, звісно, як втримати українську територію, тому що росіяни насправді, чому вони себе поводять настільки похабно на міжнародних перемовинах, тому що їм, я так розумію, здається, що вони обов'язково всіх переможуть, все захоплять і домовлятися їм буде не потрібно. Здається, так це не виглядає, ну, в цьому в плані кремлівського диктатора. І тому тут насправді все дуже просто: допомагати війську триматися, тому що зима це буде неймовірно складною і холодною у всіх сенсах цього слова. І я говорю не тільки про температуру. Зрозуміло, що на Донеччині, я дивлюся, Андріана зависла, що на Донеччині з інтернетом не все далеко гаразд.
І, можливо, ми ж такий наш повноцінний стрім проведемо ще раз, коли буде відповідна технічна можливість. А наразі я просто скажу, що Андріана збирає на свою банку гроші на авто для наших військових. Тут є QR-код. І, власне, що тут? Треба підтримувати армію в такій ситуації. Я не знаю, чи було чутно мене,
Я почала чути тебе.
і що там почули наші глядачі, це велике, велике питання. Але принаймні я кажу про те, що дуже різне сприйняття війни, умовно кажучи, в Києві, в Краматорську і тим більше десь в Вашингтоні. І всі ці розмови «віддайте Донеччину, тому що це заспокоїть Путіна», ну це з області, знаєте, коли у тебе багато дітей, тобі кажуть, віддай одного. Я тобі сам скажу, от цього, <laughs> тому що він крайній. Ну, так воно не працює насправді. І держава ніколи на це не піде за будь-якої влади. Я вважаю так. А той, хто за піде, той Арестович, ну, тобто ніхто. Нуль. Ти мене чуєш? Чи не дуже? Чи не дуже? Так. Можливо, ми його проведемо наступного разу на наш чудовий стрім. Бо сьогодні не дуже це все виходить. Я єдине, що скажу, чому ми назвали наш стрім «Гном проти Путіна», тому що сьогодні зранку Дмитрій Медведєв виступав і заявив, що санкції проти нас – це війна, будуть і томагавки, і інша зброя, але ми всіх вб'ємо, тому що ми російські маньяки. А сьогодні ввечері виступає Путін і просто прикладає його аж до рани на Європу, а Україна – це Європа, рикає, дергається всіляко. А коли мова йде про Трампа, просто такий душечка, такий милий, милий дід-маньяк, каже, що ми готові домовлятися, що це Трамп запропонував Будапешт, і я не проти. І взагалі, ну що ж це санкції, це ж все впливає на світовий ринок, це збільшить ціни. Взагалі, щоб відмовитись всім від російської нафти, то треба на час і так далі, і так далі. Як то кажуть, дві невеликі різниці. І ще, дивлюся, Андріани все одно немає, тобто вона не може під'єднатися до нас і В цьому контексті насправді найключове питання, яке було задано маньяку, він же спеціально заради цього питання робив окремий підход. Це сталося після того, як Манічелло там що там розповідав <laughs> про дітей, про все, що з цим пов'язано. І питання це звучало таким чином. Що ж, чи буде це ескалацією? Бо президент України каже, що у нього, ну, тобто України з'являться засоби ураження на 3000 кілометрів.
Так, я тебе бачу.
А чи чуєш ти мене? Я намагаюся.
І, здається, відчую.
Не чуєш, так? А я тут намагаюся проводити стрім за нас з тобою обох, за нас з тобою двох, але це, звісно, не те, що ми планували з самого початку. І, ну, це факт просто, що ж тут зробиш. Андріана, що ми будемо робити? Будемо робити паузу чи спробуємо ще? <laughs> Між іншим,
О, я тебе чую, Ром. Ти мене чуєш зараз?
да, наші глядачі пишуть, що все нормально, і Львів нас чує, і не тільки Львів. Навіть Наталія Вітер написала «fuck Футлер», вибачте, Пук Футлер. Ну і перший варіант, який був запропонований мною, теж підходить. Але я все ж таки закінчу думку з цими ракетами. Значить, цікаво, да? От всі інформаційні агентства написали, що Путін відмовився припиняти війну після запровадження нових санкцій і сказав, що буде російською ошеломляющий ответ на удари томагавк по Росії. Хоча насправді ніхто про томагавки не говорив. Питання було про дальнобійні ракети, які начебто передає Україні Захід, які полетять на 3000 кілометрів. Так от хочеться всім цим російським дебеляткам сказати, що які це все подало і потім по всьому світу передрукували. Це з чим пов'язано? Президент України сьогодні на публічному заході сказав, що у нас є засоби ураження. Ого. Андріана, що це було? Да, є політика, яка з Києва і з району Краматорська виглядає зовсім по-іншому. Всі ці розмови про ракети. Андріана, в тебе все гаразд?
Таке враження, що не все. І всі ці розмови про ракети гіпотетичні, як дехто думає, коли пишуть ці заголовки, на практиці це зовсім, зовсім по-інше. Так, я, чесно кажучи, розгубився, тому що не можу зрозуміти, що сталося з тої частини. І навіть не знаю, що вам сказати. Андріана, що ти?
Та, перепрошую, Ром, ти тут ще, я не знаю, просто що у нас взагалі зі зв'язком відбувається. Тут, вибач, але просто гучно, і я думаю, що через це, скоріш за все, так само і зі зв'язком проблеми, вочевидь, бо тут зараз, бачиш, активно, ну, наче уже все.
Прильот за прильотом, ти це маєш на увазі, да? Я тобі пропоную зробити паузу і зробити, може, наш стрімчик провести в більш безпечній ситуації і обстановці. Як ти налаштована? Ти мене чуєш?
Ром, ти чуєш мене? Боже, це просто жахливо, я не знаю. Я думаю, що якраз через це і, мабуть, поганий зв'язок, через те, що тут зараз тривога, і, як бачимо, росіяни стали більш активними за цей вечір.
Да, і хочеться, знаєш, сказати в рамках цих всіх міжнародних справ, це потвора кремлівська каже, це удари по Росії, це буде спробою ескалації. То хочеться сказати, так, мат, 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 Володимиру Путіну, таке. А те, що ви робите зараз в українських містах, це що? Це я розумію, що вони хочуть Захід налякати, щоб вони не робили ніяких кроків і продовжили грати в гру, коли росіяни луплять зі всього, що у них є. А ми відповідаємо дуже і дуже неактивно. І це, звісно, найбільша проблема цієї війни. Ось. Так, це мене чують, крім Андріани, і це дуже приємно. Я хочу сказати, що